Найгірше, що соціум на даний момент нав'язує чоловікам, це відчуття провини за власну маскулинність. Masculinity, я думаю, ви чули це слово з англійської мови, іншими словами, воно перекладається як мужність. Тобто те, що ти хочеш мати чоловічі риси в собі, що ти хочеш бути нормальним стержнем, зараз це дуже сильно демонізується в соціумі. І от чому так відбувається? Відбувається це все через те, що ми виховуємося в більшості випадків жінками, у нас відсутнє нормальне, сильне чоловіче виховання з дитинства, і хлопчик виростає з відчуттям провини, що він повинен комусь, що він повинен. Спочатку ти повинен, а потім ти вже звик. Ти вже й по-іншому не можеш жити, тому що в тебе є чітке переконання, як тобі жити. Чітке переконання, що ти в суспільстві всім щось повинен. Тобі нав'язують почуття провини за те, що ти по-іншому дивишся на світ, за те, що в тебе є якісь амбіції, за те, що ти не хочеш жити як 95% людей в цьому житті, да? Ти не хочеш проживати своє життя якось просто як сіра мишка. І тобі нав'язують почуття вини за те, що ти, як ти посмів так думати? Зараз не час, зараз не ті умови. Ти взагалі не маєш думати про себе, про власне життя. Тобі будуть нав'язувати люди з таким мисленням, щоб ти кинувся цього. Будь як всі, не виділяйся. Не дай Бог ти виділишся. Не дай Бог ти захочеш змінити власне життя та заплатити ціну. Ні, ти не маєш права цього робити. Я думаю, кожна людина, яка хоч щось пробувала в своєму житті, вона зустрічалася з нав'язуванням почуття вини, що те, що ти робиш, це не окей. Друже, куди ти лізеш? Сиди, не дьоргайся, все буде добре. І зрозумійте мене правильно, я в жодному разі не перебільшую, просто огляньтесь навколо. Більшість людей живе з позиції почуття вини, а не з позиції так, що вони це вирішили, розумієш? Тому що треба, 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 і ти розумієш, що до певного моменту, ти можеш слідувати цьому шаблону, але потім в тебе буде життя сповнене страждань і нещастя. Ти проживеш це життя, тому що треба, для когось, та? Ти станеш одиницею просто сірою масою, якою легко керувати, а потім ти виростаєш і ти розумієш, а кому треба було? Кому? Твого життя нема, є тільки те, що ти був повинен робити те, що хтось хоче, розумієш? Чоловіки, які мають почуття вини, вони не виходять з токсичних стосунків, де жінка їх нагинає, да? Вони не кидають роботу, яка не приносить їм жодного задоволення, вони не наважуються на ризик змінити власне життя.
Вони спілкуються з друзями-невдахами, які тягнуть на дно, і це все через почуття вини в більшості чоловіків. У мене самого в минулому було дуже сильне почуття вини, я дуже боявся змінити власне життя, я дуже боявся зробити щось, що перечить тим переконанням, які є в соціумі. І чим більше я створюю контент, чим більше я розвиваю себе, я розумію, наскільки це глибока ілюзія. Те, що соціум хоче тебе просто зробити комфортним та керованим. І коли ти хочеш щось робити, те, що тобі справді приносить задоволення, ти повинен це робити. Ти не повинен погоджуватись на різну фігню, розумієш? Запам'ятай дуже ключовий момент і донеси його до своїх племінників, синів, друзів. Щоразу, коли ти відчуваєш почуття вини за те, в чому ти не винен, ти прививаєш собі інфантильність. Ти ж стаєш інфантильним та залежним від думки оточуючих. Винний чоловік завжди чекає втіхи, жалості, прощення, а це, в свою чергу, шлях виключно до слабкості. Зрозумій банальну річ, ти ніколи не станеш переможцем, поки в тебе є почуття вини. Ні в кар'єрі, ні в стосунках, загалом ні в житті. Тому що почуття вини – це є маніпуляція. Зрозумій цей момент. Те, що тебе нав'язали, що ти повинен, і те, що ти почуваєш себе дискомфортно, це є дуже і дуже глибока маніпуляція. І ти повинен собі признатися в цьому. Ти повинен усвідомити цей момент, що той, хто справді тебе любить, він ніколи не прививатиме тобі почуття вини. Ти ж помітив, що почуття вини прививається тільки в токсичних стосунках, в токсичній взаємодії. Коли, умовно, припустим, ти є в стосунках з жінкою, і вона постійно тебе винить в чомусь. Це є токсична жінка, яка прививає тобі оцю інфантильність, щоб ти не був тим чоловіком, яким ти справді хочеш бути, да? Шляхетним, сильним, а щоб ти був чоловіком, яким легко маніпулювати та отримувати те, що вона справді хоче. Чи навіть колеги по роботі, чи загалом оглянься, зрозумій, хто прививає тобі почуття вини. От я створюю контент, і я дуже часто отримую якісь коментарі, де люди хочуть нав'язати мені свою картину світу. Що от я должен, я повинен робити то, сьо, третє, десяте. І по суті люди ж не розуміють, що вони несвідомо стараються цією маніпуляцією вивести мене на емоційні гойдалки. Вони хочуть, щоб я жив так, як їм зручно. Але зрозумій цей банальний момент, ти не повинен, ти нікому нічого не повинен. В тебе в своєму житті є вибір, якщо ти хочеш так робити, ти робиш. І зрозумій, в тебе завжди є вибір. Завжди. Хто б що тобі не казав. Питання в тому, наскільки ти сильно запаришся заради того, щоб зробити той вибір, який хочеш саме ти, розумієш? Я закликаю тебе стояти завжди на своєму і не погоджуватись на те, що тобі нав'язує соціум.
Не признавай вину, коли ти не вважаєш, що ти винен. Не погоджуйся на те, що тобі промивають мозги, розумієш? Якщо в тебе є чітка позиція, ти повинен притримуватись цієї позиції. Так, ти будеш для багатьох людей дуже і дуже некомфортною одиницею, тому що тобі не нав'яжеш все, що хочеш, розумієш? Тебе не використаєш так легко. І в цьому заключається дуже фундаментальна річ тебе як чоловіка. Ти маєш жити згідно тої стратегії, яку ти обрав сам, а не яку тобі нав'язали. І ти повинен про це пам'ятати. Ну і найголовніше, я хочу додати, ніколи не благай про прощення, тримайся власної правди і будь щирим з собою, адже це риса переможців.